Усім привіт! З вами Artemio30 Roblox. Сьогодні буде челендж. Без аптечок та без предметів. Тільки ми можемо брати ліхтарик та ключі від дверей. І все. Щоб я зміг пройти цей челендж, під цим відео ставте лайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях, жміть на дзвіночок, а ми поїхали. Так, все, ми у грі. Купляю ліхтарик. Так. <coughs> Поїхали. Так. Якщо ви чули, що я кашляю, це я захворів. Так, ключі. Так, якщо ви чули, що я кашляю, повторю ще раз. Я захворів. Так, а ми далі. Сюди, сюди. Друзі, ця гра у двері буде дуже easy. Ви самі побачите. Так, очі. Очі тут. О, ні, тільки не ця кімната. Опа, я зараз знайшов. Дев'ята дверь. Та хто там стучить? О, я встиг. 11 двер. Так, мені потрібна батарея. Є. А! Що він тут робить? На мене павук сів. Господи. Амбуш! Боже мій, амбуш! Тут амбуш. Потрібно тут сидіти, поки він не уйде.
Все, нема більше. Йду. Амбуш був. Боже мій. Так. Так, все. Сік. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Оп. Ну, привіт, шукачу. Побігаємо трішечки. Так, біжимо, біжимо. Вправо. Наліво. Вправо. Наліво. Так, вправо, наліво. Вправо. Все, до побачення, шукачу. Ой, я чуть не погиб. Так. Ще 4 двері. І все. Все, фігура. Так. Дивіться, що я зараз пройду фігуру, а я зараз прийду. Ба! Все, я зміг пройти фігуру. Очі знову. Можемо йти далі. Так, це раш. Ні, його нема. Так, десь зверху. Боже мій. Раш. Так, ховаймося. Йдемо, йдемо. Дуже швидко.
Так, нікого нема. Просто йдемо. 63 дверь. 65 дверь. Вау! Як дуже класно. Статуя класна. Вулиця класна. Боже мій. Це рай. Так. Йдемо далі. 71 дверь. Оп, знову ці очі. Ліхтарик. Це дуже добре. Знову це раш. Ховаємося. Боже мій, я чуть не витратив ХП. Так, я оці монети не збирав. Імба. Я йду до перемоги. Знову раш. Я йду до перемоги. Єс! Так, яка дверь? 78. Йдемо. Ми дуже близько. Так, де рычаг? Боже мій. О! Все, йдемо. Це моя перемога. Якщо також ваша, ставте лайки. А, фух. З першого разу.
Все, сік. Фух. Пазли. Це дуже добре. Збираємо пазл. Все. Йдемо далі. У мене вже перемога буде. Я про. Так, сіку. Так. Вперед. Вправо. Вліво. Вліво. Вперед. Вперед. Все, я зміг це виконати. Так, останній бос. Це фігура. О, ні, тільки не ця кімната. Потрібно шукати ключі. Є? Ні, нема. Все поснилось. Є, я знайшов ключі. Невже я зміг пройти? Я зміг. Все. Ви готові? Так, ви готові? Я готов. Поїхали. Через 3, 2, 1. Ну, привіт, боссу. Я тебе переможу. Так. Він шукає гравця.
Все. Так.
Так, все вірно. Перше є. Так, все вірно. Все вірно, є. Останнє. Все вірно. Все, я зміг пройти.
А він стучить. Я можу йти спокійно. Yes, я зміг пройти. Я зміг. Дивимося анімацію. Все, я зміг пройти цю дверь. Все, перемога. Так, друзі. Відео будемо вже зупиняти. Дякую за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях, жміть на дзвіночок. Усім до побачення. Бау!